АВР за травень 2025 року. 20 тисяч дорогоцінних душ. Дорогі друзі, у сьогоднішній вісті ми звертаємося до вас із Філіппін, зокрема північного Лусону, де щойно сталося щось надзвичайне. Все почалося не просто з проекту повернути територію, не просто землю, а й серця для Ісуса. За підтримки Адвентистського світового радіо цей регіон переживає духовний рух вгору, якого ще раніше не було. Через євангелізаційні місії 360+5, молоді місіонери, медична допомога та сила радіо Бог дивовижним чином поширює істину в цьому регіоні. Від закритих країн до таборів для біженців Євангеліє досягає місць, які колись вважалися недосяжними. Лише в одному регіоні понад 20 тисяч людей готуються до хрещення. На фото ви бачите обличчя тих, хто обирає Ісуса, щоб відсвяткувати те, що Бог робить через Адвентистське Всесвітнє радіо. Розкриття біблійних пророцтв. Нове життя. Нове життя. 13-й епізод із серії розкриття біблійних пророцтв на Всесвітньому адвентистському радіо буде показаний на радіостанції 3IBN у понеділок, 2 червня о 20:00 за східним часом або о 17:00 за тихоокеанським часом. А другий показ відбудеться у четвер, 5 червня, за київським часом вранці о 8 годині ранку і 5 червня 2025 року. Чи хотіли б ви коли-небудь чогось нового в житті? Наприклад, натиснути кнопку скидання у відеогрі або вибрати «Скасувати в документі». Біблія говорить про хрещення як про потужний засіб стерти все з ніг і почати абсолютно все спочатку. Приєднуйтесь до Кемі Утман з Всесвітнім адвентистським радіо, щоб розкрити секрет абсолютно нового життя з надлишком вже сьогодні. Немає супутникової антени? Дивіться в прямому ефірі на avr.org Live 3IBN або перегляньте онлайн-версію у плейлисті на YouTube. Чи знаєте ви, що ця серія доступна десятками мов? Відвідайте avr.org Bible, щоб знайти свою.
Рекомендований проект здоров'я. Кажуть, що Ісус витрачав більше часу на зцілення, ніж на проповіді, і Він є нашим прикладом. Ось чому, поширюючи євангельське послання через ефір та соціальні мережі, надаючи духовну їжу мільйонам людей у найважчих для життя регіонах світу, ми не хочемо забувати також і про задоволення їхніх фізичних потреб. Від великого автомобіля в Україні, який задовільняє медичні, так і духовні потреби, до мегаклінік, що надають безкоштовну медичну допомогу, відвідувачі відчувають Божу любов через турботу медичних працівників та інших волонтерів. Фактично, під час роботи мегаклініки АВР 360 Health Mega Clinic в 2025 році в Папуа-Новій Гвінеї дала можливість медичним працівникам оглянути понад 16 200 пацієнтів та виконати загалом 26 тисяч послуг, включаючи 6800 обстежень зору, видалили з 1500 пар окулярів, надали 3300 стоматологічних послуг та провели 3000 операцій з видалення катаракти. Долучайтесь, вчіть людей простим і доступним принципам здоров'я. З повагою до вас, Дуейн Макі, президент АВР 360. Наступні події. Інститут місіонерських досліджень імені Артура Даніельса навчає понад тисячі адвентистських лідерів по всій Європі. Едміс з Фріденсау очолює ініціативу з підготовки лідерів малих груп до служіння у світському контексті. Оскільки секуляризм продовжує змінювати релігійний ландшафт Європи, церква адвентистів сьомого дня переосмислює свій підхід до місії. У суспільствах, де традиційні релігійні вираження часто здаються далекими або недоречними, невеликі, прозорі спільноти стали ефективним способом зв'язку з людьми. Ці групи пропонують простір для стосунків, де віра може природньо зростати та вкорінюватися в повсякденному житті. Однак історично склалося так, що служіння малих груп на силу здобуло популярність у європейському адвентизмі. Масштабні заходи, публічні евангелізаційні кампанії та інститутні програми часто мали пріоритет, тоді як реляційна модель малих груп залишається недостатньо розвинутою в багатьох регіонах. Інститут місіонерських досліджень імені Артура Даніельса, що базується в Адвентистському університеті Фріденсау в Німеччині, працює над зміною цієї парадигми. За допомогою досліджень, навчання та створення мереж «Адміс» підтримує церковні проекти по всій Європі, аналізуючи тенденції зростання церков, навчаючи організаторів церков та пасторів, а також готуючи лідерів малих груп.
Під час пандемії COVID-19 Едміс попросили створити онлайн-програму навчання для лідерства в малих групах. У відповідь доктор Ласло Сабо, директор Едміс, розробив нову модель, яка інтегрує навчання в командний формат. Замість того, щоб просто вивчати теорію, учасники самі займаються невеликими групами, практикуючи лідерство та навчаючись через обмін досвідом. Програма створює динамічне середовище, де учасники не просто дізнаються про невеликі групи, а живуть ними, пояснив Сабо. На сьогоднішній день до навчальної програми долучилося 1045 осіб з 15 країн. Це поставило перед керівником проекту Сільвіо Сабо унікальний виклик, оскільки очікується, що кожен учасник буде активно брати участь у своїй групі, виконувати керівні ролі, а також надавати та отримувати відгуки від колег. Масштабування такої інтерактивної моделі, зберігаючи при цьому її особисті та практичні якості, вимагало детальної координації та надійної системи підтримки. Наразі активно працюють дві навчальні групи. Одна з них обслуговує франкомовну конференцію у Швейцарії з понад 20 учасниками, а інша – Італійський Союз з понад 120 учасниками. Зі зростання інтересу Адміс продовжує підтримувати загальноцерковний перехід до місії, яка є більш особистою та сталою, особливо в регіонах, де традиційні методи служіння більше не є ефективними. Продовжуємо українські новини. Гуманітарна вантажівка «Адра Україна» пошкоджена внаслідок атаки дрона під час доставки в Херсонську область 16 травня 2025 року вантажу з гуманітарною допомогою, якою керує «Адра Україна», влучив ворожий безпілотник під час розвантаження продуктових пакетів у селі Урожайне, що в Бериславському районі Херсонської області. Їжу надала Всесвітня продовольча програма Організації Об'єднаних Націй. Повідомлень про постраждалих немає, але транспортний засіб та частина вантажу зазнали пошкоджень. Раніше того ж дня вантажівка вирушила з Кривого Рогу, везучи продовольчу допомогу для мешканців Бериславської громади. Волонтери «Адра Україна» успішно доставили та розвантажили близько 380 продуктових пакетів у трьох громадах Бериславського району. Кінцевим пунктом доставки стало село Урожайне, де допомога була призначена як для місцевих мешканців, так і для сімей із сусіднього міста Берислав.
Приблизно об 11:30 ранку під час розвантаження на місці дрон націлився на вантажівку. Хоча дрон цілився в кабіну водія, він вдарився в задню частину транспортного засобу. Незважаючи на пошкодження, вантажівка залишилася працездатною. Водій швидко евакувався з території, врятувавши решту неушкодженого вантажу. Через ризик продовження повітряних загроз, оскільки інші дрони все ще було видно, розвантажувальну операцію було призупинено. Постійний ризик для гуманітарної роботи. Це не перший випадок, коли персонал АДРА України стає мішенню під час гуманітарних операцій. 12 лютого 2025 року дрони атакували волонтерів, які роздавали їжу в Херсонській області. Водій отримав поранення, припаси були пошкоджені, а другий удар знищив гуманітарний автомобіль. Але Бог рятує своїх дітей.